Це буде реконструкція духовної практики обряду зливки на сучасний лад. Обряд зливки – це духовна практика очищення та закриття навської брами, народження, смерть, ініціація, складний емоційний період. Як проводиться ця практика? Найкраще проводити її у вечірній час, щоб все було тихо. В воду ви будете додавати сіль, краще морську або кам'яну. Опустіть руки в миску, уявіть, як з них змивається все чуже, важке, те, що вам вже не потрібне. Закликаю сили роду, стихії, чотири та душу свою бути тут у цей час очищення. Залиште воду в глечику, не виливайте в жодному разі, якщо ви живете в квартирі, в каналізацію. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Ви вже, мабуть, подивилися моє відеодослідження про обряд зливки. Якщо ні, то під цим відео про цей ритуал, про цей обряд є посилання. Натисніть тут на паузу, підіть, подивіться те відео, а потім повертайтеся сюди, тому що це відео це буде реконструкція духовної практики обряду зливки на сучасний е, лад.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Навіщо вам ця практика? Практика, яка дійсно допоможе вам очиститися і завершити певний енергетичний перехід. Вона адаптована до сучасних умов, і я вам розповім її, базуючись на традиціях стародавніх українців. Нагадаю вам, що обряд зливки – це духовна практика очищення та закриття навської брами. Для сучасної людини її можна використовувати в таких, в такі моменти. Ну, наприклад, після важливих переходів або після важливих якихось процесів. Народження, смерть, ініціація, складний емоційний період. Для очищення після сильних енергетичних впливів. Ну, наприклад, ви були в якійсь дуже серйозній глибинній психотерапії, після якої відчуваєте, що як начебто на душі з одного боку і добре, і погано одночасно. Або ви проходили якусь трансформацію, якусь сесію, де переходили між своїми станами. Або ви пережили якийсь потужний конфлікт і не можете прийти до тями.
Також цю практику можна використовувати для завершення справи або повернення до себе, до свого гармонійного стану після перенесеного стресу або навіть після втрати. Що вам буде потрібно? Ну, в першу чергу вам треба набрати чистої джерельної або тихої води. Скажімо так, цю воду можна до світанку набрати з вашого водопроводу, але краще в неї занурити срібло, щоб вона ще очистилася, або на неї начитати очисні молитви. В воду ви будете додавати сіль, краще морську або кам'яну. Також сушені трави, чебер, полин, звіробій, м'яту, вони також слугують очищенню та захисту. Калина, гілочка калини або ягоди калини, що у вас є в наявності. Також можна підготувати гілочку дуба, верби або вишні. Це дерева, які символізують зв'язок з родом. Свічку, бажано воскову з природного матеріалу, чистий рушник або льон для рук і керамічну миску, глечик, кувшин саме безпосередньо для обряду зливання. Як проводиться ця практика? Найкраще проводити її у вечірній час, щоб все було тихо, в межах простору, в якому ви відчуваєте себе в безпеці. Якщо поряд з вами будуть люди і будуть приймати участь у цьому обряді, то це мають бути люди, яким ви довіряєте, або ваші подруги, яких ви відчуваєте як духовну сестру. Як підготувати простір для обряду зливки? Ну, запаліть в першу чергу свічку, втамуйте свої думки, думайте тільки про те, що і навіщо ви будете робити. Сядьте обличчям на схід або до вікна, подихайте спокійно, рівно, щоб розслабитися і налаштуватися на сам обряд. Проговоріть. Закликаю сили роду, стихії, чотири та душу свою бути тут у цей час очищення. В миску налийте воду, додайте сіль, трави, калину і над водою проговоріть замовляння. Сіль землю береже, трава душу стереже, а вода все змиває. Хай буде слово моє дієве, хай буде чаша ця цілюща.
І далі безпосередньо обряд зливання. Опустіть руки в миску, уявіть, як з них змивається все чуже, важке, те, що вам вже не потрібне, що вас пригнічує, напружує, що ви, від чого ви хочете позбутися. Далі вголос попросіть захисту. Мати вода, очисти тіло і душу, з нави відведи тінь, до яви поверни мене чистою або чистим. Повільно вилийте воду з рук у підставлений глечик, повторюючи. Зливки з душі, як роса зранку. Те, що пройшло, йде до вирію. Те, що моє, залишиться в мені. Закриваю браму, з нави ні слова. Говорити замовляння треба впевненим голосом, з певною е, інтонацією. Завершення обряду наступне. Витерти е, руки рушником, залиште воду в глечику, не виливайте в жодному разі, якщо ви живете в квартирі, в каналізацію. Вранці обов'язково треба вилити воду під дерево або в землю з, з такими словами. Що земля дала, те землі повертаю. Хай служить для добра, а не для тіні. Подякуйте собі і силам природи. Дякую воді, роду, тілу. Я ціла, я очищена, я є.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Нагадую вам, що цей обряд, він проводиться після певних конфліктів, хвороб, після певної якоїсь там духовної сесії, в якій ви відчули, що відбулася трансформація і ви хочете залишити тільки собі своє. Також його варто проводити після похорону або для того, щоб завершити зв'язок з померлим і щоб душа ваша очистилася, і ви здобули вже спокій і примирення, і смирення. Також це ритуал оновлення, оновлення життя, який можна проводити на молодик або після повного місяця. Також, якщо ви прожили певний етап життя, ну, наприклад, після розлучення, ви відчуваєте себе погано, або ви звільнилися з роботи, або перейшли на нову роботу, щоб не тягнути за собою старі програми, також цей обряд можна зробити у сучасній ось такій реконструкції, духовній реконструкції. Пам'ятайте, що часто ми відчуваємо себе невпевнено, негармонійно, тому що у нас вирують внутрішні конфлікти. Тому цей обряд можна виконувати для того, щоб відпустити негативні емоції, повернутися до себе, відчути знову себе в безпеці, захищеними, щоб у вашому, вашій душі панувала тільки злагода і мир. В наш час обряд зливки рідко проводиться в тій традиційній формі, про яку я розповідала в основному відео саме про цей обряд, про який називається зливки або змивання рук. Однак деякі елементи саме осучаснення, як я сьогодні вам і розповіла, можуть використовуватися в повсякденному житті. Якщо вам потрібні всі ці замовляння, тексти, які я тут промовляла, переходьте в мій телеграм-канал «Українська душа», і там ви знайдете багато цікавого, в тому числі і реконструкцію цього обряду, обряду зливки. А з вами була Тетяна Дугельна. Я бажаю всім щастя, здоров'я і перемоги нашій Україні. До нових зустрічей на каналі Калина.